Просто біжу висаджувати е, Green Wizard Rudbeckia. Чому зараз? Ну, мені треба забирати Тіма з- зі школи. Але, коротше, тут їх поїв. <clears throat> Коріння супер, воно прям міцне і вже ді- дітки є. А, і у мене ось тут ще парочку залишилось, не знаю, бачите ви зараз чи ні, але ось ці шишечки, і вони так планують залишатись на всю е, зиму. У мене тут було три горщика посаджені. Е, мені сподобалася ця рослина, і вона ідеально тут підходить, тому що вона не дає об'єму, а дає ось такі великі чорні шишки. Я вам покажу їх. І у мене тут буде родовик з маленькими шишечками, рудбекія раніше з великими шишечками, і така легкість. Коротше, тут нічого напряжного не буде. Я висаджую їх побільше тут, щоб у мене була прям така шишечна історія. І ви можете подумати, чому я сажу тут під міскантусом, воно ж не буде рости, не буде достатньо світла. Але буде, тому що міскантус пізніше, а ось ця рудбекія Green Wizard, вона рано починає, дуже рано починає вегетацію, і вона вже піде в ріст, е, поки буде ще міскантус сидіти. І так як у мене тут будуть такі акцентні ехінацеї, то дуже класно щось сажати не акцентне. Вона не дасть кольору, а дасть таку, знаєте, шишку просто. У мене ж тут є шишки. Будуть такі різні фактури. Ну, супер.